Столиці Європи викликають на поєдинок. Чи готовий ти до географічного випробування? Пройди тест на титул географічного знавця. Відчуй адреналін знань у захопливому тесті та здивуй світ своїми знаннями. Світ з родзинкою. Україна. Київ, Одеса, Львів, Харків. Правильна відповідь – Київ. Англія. Лондон, Дублін, Оксфорд, Копенгаген. Правильна відповідь – Лондон. Франція. Бордо, Париж, Брюссель, Берлін. Правильна відповідь – Париж. Італія. Ватикан, Піза, Рим, Венеція. Правильна відповідь – Рим. Албанія. Софія, Афіни, Тирана, Кишинів. Правильна відповідь – Тирана. Білорусь. Вільнюс, Мінськ, Талін, Гельсінкі. Правильна відповідь – Мінськ. Ватикан. Вадуц, Ватикан, Будапешт, Рим. Правильна відповідь – Ватикан. Угорщина. Подгориця, Будапешт, Прага, Берн. Правильна відповідь – Будапешт. Мальта. Гоцо, Вікторія, Валетта, Рабат. Правильна відповідь – Валетта. Литва. Рига, Талін, Вільнюс, Юрмала. Правильна відповідь – Вільнюс. Латвія. Талін, Вільнюс, Рига, Юрмала. Правильна відповідь – Рига. Ліхтенштейн. Сан-Марино, Ліхтенштейн, Люксембург, Вадуц. Правильна відповідь – Вадуц. Люксембург. Люксембург, Вадуц, Брюссель, Берлін. Правильна відповідь – Люксембург. Молдова. Кишинів, Бухарест, Софія, Будапешт. Правильна відповідь – Кишинів. Португалія. Лісабон, Берн, Тирана, Порту. Правильна відповідь – Лісабон. Польща. Краків, Варшава, Вроцлав, Закопане. Правильна відповідь – Варшава. Норвегія. Стокгольм, Гельсінкі, Осло, Берген. Правильна відповідь – Осло. Нідерланди. Амстердам, Гаага, Роттердам, Брюссель. Правильна відповідь – Амстердам.
Монако. Монте-Карло, Кани, Монако, Ніцца. Правильна відповідь – Монако. Румунія. Талін, Братислава, Бухарест, Софія. Правильна відповідь – Бухарест. Сан-Марино. Монако, Монте-Карло, Ватикан, Сан-Марино. Правильна відповідь – Сан-Марино. Словаччина. Бухарест, Попрад, Братислава, Відень. Правильна відповідь – Братислава. Словенія. Любляна, Подгориця, Вільнюс, Софія. Правильна відповідь – Любляна. Швейцарія. Берн, Женева, Цюрих, Інтерлакен. Правильна відповідь – Берн. Болгарія. Софія, Берлін, Рига, Рим. Правильна відповідь – Софія. Чорногорія. Подгориця, Тиват, Будва, Котор. Правильна відповідь – Подгориця. Фінляндія. Рованіємі, Кітілля, Гельсінкі, Стокгольм. Правильна відповідь – Гельсінкі. Австрія. Любляна, Бухарест, Братислава, Відень. Правильна відповідь – Відень. Естонія. Талін, Вільнюс, Рига, Гельсінкі. Правильна відповідь – Талін. Швеція. Копенгаген, Стокгольм, Гельсінкі, Осло. Правильна відповідь – Стокгольм. Бельгія. Амстердам, Брюссель, Брюге, Антверпен. Правильна відповідь – Брюссель. Данія. Лісабон, Копенгаген, Амстердам, Бухарест. Правильна відповідь – Копенгаген. Ірландія. Дублін, Сан-Марино, Белфаст, Единбург. Правильна відповідь – Дублін. Ісландія. Берн, Талін, Валетта, Рейк'явік. Правильна відповідь – Рейк'явік. Чехія. Карлові Вари, Брно, Острава, Прага. Правильна відповідь – Прага. Греція. Афіни, Нікосія, Рим, Крит. Правильна відповідь – Афіни. Німеччина. Франкфурт на Майні, Гамбург, Берлін, Мюнхен. Правильна відповідь – Берлін. Іспанія. Барселона, Мадрид, Толедо, Валенсія. Правильна відповідь – Мадрид.
Поділіться цим тестом зі своїми друзями. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!